Вітаю, колеги! чотириста сорок дев'ята доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі України у Lviv. Вже від завтра, упродовж трьох днів, львівські митці ем, презентуватимуть свої роботи в львівських галереях. Це буде такий львівський мистецький вікенд. Я запрошую до слова Марту Троцюк, засновницю галереї сто один, президентку Української асоціації галеристів, більше розповісти про цю ініціативу, що очікує гостей та львів'ян вже цими вихідними.
Вітаю всіх! Ця ініціатива виникла у нас нещодавно. Ми буквально її організували протягом півтори місяці і насправді дуже гордимося тим, що практично всі мистецькі простори галерейні Lviv до нас доєдналися. Це шістнадцять галерей, більш ніж тридцять подій, і три дні ми вітатимемо всіх гостей міста і жителів міста Lviv у наших мистецьких просторах. На вас чекає дуже різноманітна подія, дуже різноманітні події. Це будуть і екскурсії, це будуть якісь рисункові сесії, це будуть розмови з митцями, галеристами. І ця подія, вона орієнтована абсолютно на всіх, незалежно від віку, незалежно від обізнаності у мистецтва. Ми відкриваємо наші двері, і що дуже цікаво, ми робимо таку родзинкою нашої програми є саме ніч галерей. Це двадцятого числа у суботу, коли практично всі галереї, які братимуть участь у даній події, вони матимуть відчинені свої двері та вітатимуть гостей до двадцять другої нуль нуль.
Дякую, Марто. Я запрошую до слова Костянтина Шумського, власника IconArt та галереї «Шум». Нещодавно ви відкрили новий мистецький простір. Розкажіть, що е, цими вихідними львів'яни можуть побачити, що буде відбуватися в цій галереї.
А, та, добрий день. Е, ви знаєте, я більше люблю, як кажуть, не власник, а засновник. Це якось так більш цікавіше виглядає. А говорити в мікрофон, так? Окей. Ось так. Нещодавно ми відкрили галерею «Шум» і, власне, ми будемо для наших поціновувачів і глядачів презентувати проект «Перервана лінія» Остапа Лозинського, який був прекрасним митцем, куратором. Е, спрацював з нами близько дванадцяти років в галереї «Конарт», і мені так видається, що нашим глядачам буде дуже цікаво побачити цей змістовний гарний проект.
Дякую за коротку відповідь. Ми до вас ще повернемось згодом. Я запрошую до слова Павла Гудімова, засновника арт-центру «Галерея».
Дякую.
Розкажіть те, що ми зможемо побачити в вашій галереї, хто долучиться, що ми зможемо побачити.
Я є засновник арт-центру «Я Галерея» у Lviv і в Києві, і всіх вітаю. Що ми бачимо на, власне, вікенд, який точно називається Lviv Gallery Weekend або Львівський галерейний вікенд.
Ну, по-перше, в суботу у нас з тринадцятої до п'ятнадцятої велика рисункова сесія. Це оголена натура, три зали, три натурниці. І це подія розрахована на всіх. Тобто, так само, от як Марта казала, це не є сфокусованість тільки на тих, хто вміє малювати. Ті, хто не вміє малювати, так само чудово приходять і пробують це робити, і просто розслабляються, реабілітуються від того стресу, який є навколо. А далі дуже важливо сказати про те, що в суботу на ніч галереї я буду крутити музику своєї фонотеки на вінілах, а в двадцять першій годині проведу невеличкий напівжартівливий мистецький аукціон, який буде тривати лише півгодини. А в неділю я проведу екскурсію в шістнадцятій годині, екскурсію простором Я галереї, і скажу вам навіть більше. Ми спеціально під цей вікенд прискорили відкриття додаткових виставкових площ, які будуть знаходитись в нашому історичному підвалі. І це буде називатися скульптурний кабінет. Ми будемо спускатися гвинтовими сходами і проходити довгими коридорами, щоб потрапити в такі кельї, в такі підвали старовинні з склепіннями, де заінстальована скульптура. Взагалі, якщо казати про саму ініціативу, то це дуже важливо, коли збираються докупи професіонали своєї галузі, а ми говоримо зараз про галеристів і музейників, які долучилися, і, по суті, хочуть розважити, хочуть зробити акцентну подію, де галереї і музеї, які займаються власним мистецтвом, запрошують всіх е, охочих на більший час відвідування, на е, більш такі, знаєте, популярні програми. Тому мені здається, що ця ініціатива, яка відбувається, я треба, треба сказати, вперше у Lviv, вона має стати традиційною і відбуватися кожен рік.
Дякую. Знаємо, що попри те, що така ініціатива вперше відбувається у Lviv, однак всі знають, що Lviv – це така культурна столиця, культурний простір. Марто, можливо, ви розкажіть, скільки арт-просторів долучиться до цієї ініціативи і що нам ще очікувати?
Ми, ми здизайнували ось таку гарну мапу. Її можна отримати навіть тут у медіа-центрі і у всіх мистецьких просторах Lviv, які беруть участь. Ось так вона виглядає. Тут є всі адреси і також є мапа галерей. Загалом у нас є шістнадцять просторів, які беруть участь. Більшість з них знаходяться у центральній частині міста, деякі трішки віддаленіше. Зазвичай це галереї мистецькі, але також у нас є арт-центри, у нас також присутні музеї. Ось.
Як львів'яни та гості міста можуть долучитися, взяти участь і відвідати ці галереї?
Ми відкриті за звичним графіком. Графік також можна знайти у нашій мапі або на сайті. Тут є всередині ку ар-код, який веде на сторінку, на якій є весь графік подій. Більшість подій, дев'яносто відсотків, вони є абсолютно безкоштовними. Можна просто приходити в зазначений час. Інші події, на них або ж потрібно реєструватися, це також можна знайти інформацію на сторінці, або приходити та оплачувати квиток. Є заклади, які мають е, платний вхід. Е, також це, звичайно, буде ціна у ці дні, і двері будуть відкриті. Також хочу наголосити знову ж таки, що в нас у суботу всі арт-простори працюватимуть до двадцять другої години.
Хочу також зазначити, що сьогодні під час Великої війни, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, як ніколи на часі говорити про українське мистецтво. Як сьогодні волонтерять наші ем, галеристи, ви безпосередньо, як ви говорите світу про те, що таке українське мистецтво? Питання до всіх наших спікерів. Марта, якщо ви маєте що сказати.
Так, я почну, мабуть, вже на п'ятий день війни ми з моїми колегами, які тут зараз присутні, і в нас було більше, ми зібралися у Я-галерею Павла. Тоді дуже часто лунали сирени, було дуже тривожно. Павла був підвал, який от, власне, стане новим простором, який Павло відкриває у межах цієї події. Тому заходьте і дивіться. А там ми тоді п'ятий день війни спускалися та набудовували стратегію, як ми можемо допомагати нашій країні, що ми можемо робити як дієвці культури, як професіонали у своїй ніші. І тоді ми вирішили, що два важливих таких ключових, ем, дві важливі ключові речі, що можуть бути, це культурна дипломатія, власне, це репрезентація української культури, українського мистецтва за кордоном. І інше – це культурні санкції. Тобто ми намагалися ем, обрізати ті шляхи Російської Федерації, робити пропаганду через культуру, їхню абсолютну дезінформацію. Ось таки, такі речі ми напрацьовували. Ми робили спільні проекти у, вже за час повномасштабного вторгнення. Перший наш спільний дуже потужний проект був «Lviv зустрічає», він був у березні, коли ми вирішили, що ми відкриваємо двері наших галерей, що годі вже ховатися, що в нас в місті дуже багато внутрішньо переміщених людей, і їх також потрібно тут адаптовувати, їм потрібно допомогти. І тоді ми почали робити для них спеціальні події безкоштовні. Це також були чисельні екскурсії, потім до нас доєднувалися інші заклади культури. І так ця, мені здається, акція така «Lviv зустрічає», вона тривала близько півтори місяця. Коли ми вже зрозуміли, що Ми виконали свою місію, ми її припинили. А зараз ми відновили оце щось схоже, тільки в більш вужчому форматі, започатковуючи, перебираючи цю абсолютно вже типову десь на заході практику, а для нас нову, але ми її робитимемо, ми її робитимемо щорічно тепер. І ще маленьке, що хочу сказати, що ми також дуже багато робили на закордон проєктів. Кожен з моїх колег щось робив, представляючи українське мистецтво за кордоном. І в нас також була спільна подія у Загребі, де ми асоціацію представляли українське мистецтво і митців зі всієї України.
Павло, Костянтине, поділіться своїми напрацюваннями, те, як ви поширювали українську культуру, українське мистецтво.
Так, дуже дякую за питання. Ви дуже вірно підмітили, що питання культурної дипломатії дуже важливо. І як Марта сказала, що кожен з нас приймав в цьому участь, і Павло, я знаю, робив дуже гарний проєкт в Копенгагені, був «Музи не мовчать», але який розпочався, ще є, та, який розпочався тут у Lviv, Пороховій вежі. Зокрема, щодо IconArt, це ми взяли на себе таку місію на запрошення наших партнерів з Німеччини. Ми об'їздили близько десяти німецьких міст з прекрасною виставкою, яка називалася «Емоції», які, це, це виставка іконописців і митців, які працюють в сакральній тематиці. І, власне, там митці передавали свою цю емоцію, яка в них виникла під час цих непростих складних часів. І, ви знаєте, не побоюсь тих високих слів, що ми відкривали німцям про українську, про українську ікону, про українське унікальне середовище митців. І мені здається, що це дуже нам гарно вдалося. Це, як я ще раз повторюю, це близько десяти міст. Ми мали експозиції як на довгі вікенди, так і місячний термін. І, і ми мали дуже гарні відгуки, приходила дуже якісна публіка, поціновувачі. Навіть серед них були присутні депутати Бундестагу, місцевої влади. І, власне, це якраз те середовище, для якого ми дуже хотіли промовляти. Це якщо...
Так, будь ласка, Павло.
Ну, треба зазначити, що ще перед тим, як відбулося повномасштабне вторгнення, ми працювали над тим, щоб заакцентувати галеристам, щоб заакцентувати колекціонерам, що може бути велика біда, і давайте думати про евакуацію. І з Львівською міською радою розробили тоді програму, але, на жаль, вийшло так, що ми запустили її за один день до війни, тому це все вже відбувалося під час вторгнення. І я маю на увазі евакуацію. <clears throat> Тепер, якщо ми говоримо про культурну дипломатію, то дійсно в перші дні війни зв'язалися з нами а, наші колеги, тобто галеристи, представники спілки художників Литви, і запропонували а, проекти, які би дозволили вивести особливо цінні роботи з колекції галерей, з колекції художників, в форматі виставок і так, щоб вони зберігалися в Європейському Союзі. Тому виставка «Простори», вона відбулася, відбулася в Литві в галереї «Арка», це спілка художників, і далі почала їздити, власне, Литвою. Коли ми говоримо про український дім у Данії, пізніше вони запросили нас з проєктом, який, от вже Костянтин зауважив, перші чотири місяці війни були надзвичайно цікавими з точки зору того, як художники вибудовували свою а, творчу позицію, свою громадянську позицію через творчість. Художники, архітектори, дизайнери, графічні дизайнери. І, власне, це стало основою виставки «Музи не мовчать» і так само основою диск... діалогів з художниками, які є на нашому каналі YouTube Я Gallery. Але пізніше ця виставка вже в допрацьованому варіанті поїхала в Данію, в, де Міністерство культури Данії надало українцям, за ініціативи Наталі Попович, вони зробили український дім в Копенгагені, в Данії. І ось, власне, в цьому великому приміщенні зараз до двадцять третього числа триває виставка «Музи не мовчать». Так само Марта вже згадувала «Терра Україна», проєкт, який ми робили з Асоціацією галеристів на Арт-Загребі. І ви собі не уявляєте, яка кількість робіт зараз практично щотижнево відправляється за кордон для участі в виставці в Дрездені, чи в Берліні, чи в Мюнхені, чи в інших містах. Тобто це означає те, що Україна поступово включається в цей процес. Ну і, звісно, великий інтерес українсь... західних медіа, західних журналістів до українських митців. От буквально на днях в Guardian вийшов великий матеріал про українського наївного художника Дмитра Молдованова. І це знову підняло величезну хвилю переписки з західними інституціями, колекціонерами і так далі, тому що для них такі акценти важливі. Культурна дипломатія не відбувається тільки в форматі виставок. Це дуже важливий момент, це природній формат зацікавлення, обміну інформацією і контактів між професіоналами. Так само дуже приємно, що у Lviv зараз відбувається підписання низки чергових так званих братніх договорів з містами Європи і світу. Відповідно, так само відбуваються переговори про присутність українського мистецтва, можливо, через Lviv, як місто, яке є, по суті, як ви кажете, культурна столиця. Я б сказав, що це такий один з провідників української культури. І наша позиція Української асоціації галеристів і кожної інституції, вона, знаєте, вона достатньо всеукраїнська. Ми хочемо дійсно довести і собі, і світу, що Lviv є не просто локальним культурним центром, а дійсно культурною столицею, яка репрезентує культуру, в тому числі і візуальну культуру всієї України.
Ви мене підштовхнули на дуже гарне питання, адже сьогодні Росія насправді нищить не тільки Україну як територіально, так і людей, так і ці культурні пам'ятки і мистецькі витвори. Що ви сьогодні, як Українська асоціація, конкретно зробили якісь напрацювання для того, щоб десь на міжнародному рівні ем, привернути увагу до злочину Росії, щоб захистити українські мистецькі витвори і, можливо, вже є якісь правові заходи, щоб покарати Росію?
Я б хотіла сказати, що кожна наша присутність на міжнародній арені, коли ми репрезентуємо українське мистецтво, вона не відбувається просто, як Павло сказав, виставкою або комунікацією між собою. Дуже часто вона супроводжується брифінгами, якимись медіаприводами. І я хочу поділитися своїм досвідом Тайваню. Я минулого року їздила у Тайвань на півтори місяці, брала з собою туди художників, і там ми дуже тісно співпрацювали з їхньою величезною двадцятирічною асоціацією, їхніми ем, музеями різноманітними. У мене було дуже багато комунікацій з пресою, і одне з питань, яке вони запитували, як ми можемо вам допомогти. І що ми, бо Тайваню така трішки ситуація, знаєте, може бути схожа, як у нас. І ще вони запитували, що б ви нам порадили, маючи вже такий досвід. Що я хочу сказати? Правові закони ми, на жаль, не можемо лізти у цю сферу. Ми можемо давати рекомендації. Також всередині нашої країни, на що ми очікуємо. У нас є велика компетенція і розуміння процесів. Тому ми очікуємо, що коли будуть адаптовуватися нові закони, коли наша навіть влада в Україні, чи це Міністерство культури, чи Міністерство закордонних справ, ми очікуємо, що вони братимуть у нас консультації через те, що ми маємо досвід і ми розуміємо проблематику і як можна покращувати, як і у сфері арт-бізнесу, арт-ринку, так і у сфері збереження культурних цінностей. Тому напрацювання законів ми не можемо в це втручатися напряму, але якщо говорити про десь комунікацію на закордон, то ми постійно згадуємо про те, що Росія, власне, хоче знищити нас, нашу культуру в першу чергу, нашу ідентичність, а це і є культура. Тому її потрібно захищати, тому потрібно застосовувати всі наявні у вас, якщо я говорю до партнерів, методи, які ви маєте. Чи це інформаційні, чи це якісь ем, такі фізичні, які можна надіслати, чи комунікації з музеями, чи навіть запропонувати інституціям, наприклад, привести виставку, адже коли от роботи їдуть за кордон, вони вже в безпеці, так? І тут дві такі гарні, вирішуються два великі питання, це, власне, забезпечення цієї безпеки, вибачте за тавтологію, мистецтву чи культурним цінностям і репрезентацію країни через нашу культуру.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу їх озвучити.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, скільки творів мистецтва е, потрібно було чи евакуйовувати, чи вивозити за кордон, так, і чи багато таких досі ну, зберігається там на збереженні?
Особисто я не володію такою інформацією, я не скажу, що... Я думаю, що ніхто вам цього не скаже. По-перше, більшість таких національного надбання, так, це все-таки музеї. Є дуже важливі приватні колекції, особливо, що стосується сучасного мистецтва, тому що це також наше надбання. Можливо, Павло тут має більше якоїсь інформації, але хочу сказати, що дуже багато інформації, вона є трохи секретною. Тому десь так. Павло, може, має що додати.
Коли ми говоримо про вивіз культурних цінностей, то наше законодавство достатньо жорстке. І от якщо ви думаєте, що колекціонер може взяти просто і вивезти отак от в евакуацію там, колекцію своїх ікон чи колекцію там, мистецтва кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, ви помиляєтесь. Це дуже складний процес. І крім того, що складний процес, це законодавство достатньо негнучке, тому що воно є запобіжником різного плану неприємних речей, як просто втрата тих самих культурних цінностей. Треба розуміти, що а, більшість речей, які виїхали, і колекціонери, зокрема, вивезли за кордон, вони є е, мистецтвом сучасним. І ось, власне, якщо казати про Я галерея, це приблизно е, ну, до ста робіт, великих робіт, скульптура і живопис і так далі, які зберігаються зараз, е, власне, в Литві, в професійних сховищах. Коли ми говоримо про інших колекціонерів, то є нормальний досвід, коли колекціонери домовляються з професійними сховищами в музейних інституціях і так далі, і передають на час війни, на час, власне, цього вторгнення свої колекції. Але ця інформація не є публічна і не буде публічною. Так само, як і Міністерство культури не буде вам надавати довідки, де що лежить. Тому що ворог так само а, е, пильнує за тим всім, і якщо інформаційний простір потрапляє така інформація, це вже загроза. Тому ні Міністерство культури, ні музей, ні колекціонери не будуть вам точні локації вказувати, куди що вивезли. Що мені надзвичайно приємно, я про це говорив з перших днів війни, контактуючи з Міністерством культури і з музеями, що потрібно формувати з основних творів особливої цінності, особливої культурної цінності виставки і вивозити їх за кордон не просто в сховище, а щоб вони працювали на честь, гордість, славу нашої країни. Так от, власне, слава Богу, і Національний музей, і Мистецький арсенал, і інші інституції, і Львівська картинна галерея сформували такі виставки, і ми бачимо зараз, якщо ви слідкуєте, звісно, за тим, що відбувається за кордоном, ми бачимо, де в нас там виставляється Пінзель, де український авангард і так далі. І це, повірте мені, основні світові майданчики, не другорядні, а першорядні. Власне, така історія.
Дякую. Дякую нашим спікерам. Нагадаю, сьогодні з нами була Марта Троцюк, засновниця галереї сто один, президентка Української асоціації галеристів, Костянтин Шумський, власник IconArt та галереї «Шум», і Павло Гудімов, засновник арт-центру «Я Галерея». Запрошую всіх львів'ян та гостей міста вже цими вихідними відвідати арт-центри, галереї, ознайомитися і поширювати українську культуру, українське мистецтво. А сьогодні, вісімнадцятого травня, запрошую всіх одягати вишиванки, те, що є нашим кодом ідентичності, і просувати й надалі у світ українську культуру. Залишайтеся з нами.